Усім величезний привіт в Юску. Вже так до весни, я бачу, помалесенько готуються, бо вже квіточки, різні листочки, гілочки. Ось подивіться, оцю футуристичну вазу, яку я показувала в минулому моєму відео. Хто бачив, той бачив, а хто не бачив, подивіться. Ну, я ще зараз а, на розкладці її покажу. Ось цю вазу. Так, ще ось такі вон вази є високі, з, з листочками, з гілочками. І як красиво в інтер'єрі. Дійсно красиво. Так, тут щось вже бачу помінялося. Підносики є. Ось такі металеві, ось ті квіточки. триста двадцять дев'ять гривень, завжди низька ціна. Ось ці гілочки, схожі на гілочки сакури. І є ціна на вазу, ваза триста дев'яносто дев'ять гривень. Така величезна, скляна. От гілочки поки що я не знайшла ціни, немає. В новинках ось ці вази, їх не було. Красота яка. А свічнички вже були, вони теж новинка, але новинки такі, якби вже десь <laughs> тиждень-два, оті свічнички. Я думаю, що вони з однієї колекції. Отака скляна ваза. Нагадує мені, що зрізали стовбур дерева, якби <laughs> такої природньої, неправильної форми. Бо в природі такого ідеального нічого немає. Наприклад, якщо брати природу, так, то будуть негладкі поверхні в цілому, якби я маю на увазі. Так, це що? Це тарілочка сто гривень, оце тарілка, оце наїжся називається. Оце для подачі оливочок, стартерів, щоб стартувати. А, так, це теж може бути для стартерів подачі їжі, коли ви, наприклад, очікуєте своє замовлення в ресторані, то в деяких ресторанах, ну, якби комплімент від шефа, такий стартер дають. Ну, це не всюди, не в всіх ресторанах. В Польщі в цілому так є. Ось такі ще свічнички, сто сорок дев'ять гривень. Так, побачила ось таку красоту. Теж футуристична. А, підставка три з половиною тисячі. Подивіться, так, от аж е, фактура каменю і ніби десь на узбережжі, а, біля моря. Ви так камінчик на камінчик ставите. І виходить ось така підставка, теж неправильної форми. Ще ось така є підставка дві тисячі. А, досить цікаво. Це метал, до речі, це метал, і от бокова стіночка там є. М-м. Тут висота п'ятдесят сантиметрів.
І тут теж така висота. Ну, хороші новиночки. Ці дві підставки ми вже бачили, вони вже були у моєму відео за дві дев'ятсот дев'яносто дев'ять і за три з половиною тисячі. Так, в новинках і завжди низька ціна ось такі горщики. Так розумію, що це горщик, поки що не написано. Вони написали триста п'ятдесят і все в зеленому кольорі. Колір Green Tea. Тут є і свічечки в такому кольорі, ось такі ароматичні, і набір свічок сто шістдесят п'ять гривень. Сподобалися ці горщики. Тут щось таке за сто шістдесят п'ять гривень, зеркальна поверхня, така підставочка інтер'єрна. В зелених кольорах досить багато сьогодні, так зрозуміло, буде ваза. Зелений колір, двадцять сантиметрів висоти, сто тридцять гривень скляна. А ось ці таці ми бачили на початку, триста двадцять дев'ять гривень, вони ще тут є. І ще ось такі вази теж не, не досить правильної форми, але, на жаль, поки що ціни ще не виставили. Але я покажу взагалі, що є. А, штучний букет, тюльпани, крафт в горці, дуже схожі на живі тюльпанчики. Так, тут сім штук, а, висота тридцять сантиметрів. Ну, реальні. Просто реальний вигляд. І є ще от в такому кольорі, кольорі масла, як тюльпани, триста п'ятдесят гривень. Ой, скільки тут в кошику. Красота. Красота. Зайшла вдало, зразу на новиночки. Показувала ось ці вази футуристичні п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, що були при вході, ну і в минулих відео їх теж показувала. Такої неправильної теж форми. Навіть не знаю, з чим порівняти. Знову горщики двісті п'ятдесят гривень. Такий зелений м'ятний природній колір. Висота одинадцять сантиметрів. Орхідейки двісті сімдесят п'ять гривень зараз зі знижкою. В новинках появилися миски. А за чотириста гривень ось така величезна миска. І за сімсот гривень ще ось така. В категорії завжди низька ціна, ну, але ця категорія додається новинками. Величезна досить миска. Ось така і така. сто тридцять п'ять гривень чашечки.
Я думаю, що це з цієї ж серії а, можна купляти і такі миски, і ще можна докупити чашки. Або такі мисочки по сто гривень, я їх називаю стартерами. <laughs> Для оливочок можуть бути. Ось такі ще по сто гривень, і це теж досить схоже. Ось ці кухлі сто п'ятдесят гривень. Ой, він такий великий, класний градієнт сірого, щось таке синій переходить. А вона досить глибока. На чотириста мілілітрів, кераміка, беж, висота десять сантиметрів. Друзі, подивіться на ці новинки, на ці кухлі. Правда, ціна не є низькою. Такий красивий коричневий колір такого гарячого шоколаду. сто сімдесят п'ять гривень на триста сімдесят мілілітрів. Класний кухоль, мені сподобався. Ось так, щоб роздивитися. Ручка мені сподобалася незвичний, такий сучасненький. Сучасненький досить. І зручно тримати, і зручно пити, тому що він завужується доверху. Так, тут все спокійно, нічого нового. Поки що ці вази були вже, наскільки я пам'ятаю, чи ні. Півтори тисячі гривень, високі, інтер'єрні, класні. І ця ваза стояла на початку, при вході на початку мого відео. Зелений колір, дев'ятсот гривень. Ось так. Хороші досить. Досить хороші корзини плетені. дев'ятсот гривень. Вона висока, темно-оливковий колір і тридцять сантиметрів висоти кошик з такої нитки, як джут, в зеленому кольорі. Так, що ще додавалося? Тут все теж по-старому, завжди низька ціна. А таке, якщо брати в зелених відтінках схожих, то і це покривало теж підійде. тисяча двісті п'ятдесят гривень, це поліестер, правда. двісті тридцять на двісті сорок, ось це покривало. Півтори тисячі, півтори, ось таких два стьобаних покривала. А розмір тут двісті двадцять на двісті сорок, о, ну непогано. Зелена подушка з білим за п'ятсот п'ятдесят гривень, і ціна була сімсот гривень, ось така. триста гривень подушечки, а ось ці милі дев'ятсот гривень з вишивкою, різні листочки вишиті. І так, бавовна і поліестер. шістсот гривень, ось такі подушки. Пледики триста двадцять п'ять гривень, завжди низька ціна, ну реально низька ціна. І подушечки в таких же відтінках двісті п'ятдесят гривень, не те, що в таких відтінках, а навіть така ж сама текстура тканини, такий самий матеріал.
Щось мені такий колір до вподоби, колір оливковий, до шавлії злегка тисяча сто п'ятдесят гривень. Ось такі ще пледики з такими френзлями, поліестер і шерсть тут навіть в складі сто тридцять на сто сімдесят. О, хороший склад, до речі. Написано, що тут шерсть є. тридцять відсотків шерсті. Ух ти, яка красива подушечка. Ну, вона є, але коли ти її дивишся вже е, інтегровано в інтер'єр, то зовсім по-іншому відкривається, розкривається сам дизайн. Е, бо якщо одна на одній, це одне, а ось так вже на сірому фоні, сірою подружкою, подушечкою, ось ця з оксамиту, красива подушка, і вона не є дорогою, я вже їх показувала в моїх відео, зараз якщо зустріну, то ще раз покажу. А диван коштує одинадцять тисяч, розкладний і з ємністю для зберігання. Ось параметри: спальне місце сто чотирнадцять на сто дев'яносто два. Коли ви вже його розкладаєте, висота вісімдесят п'ять сантиметрів. Це зі знижкою ціна. Раніше він коштував п'ятнадцять тисяч гривень. Ось такий інтер'єр у скандинавському стилі, мінімалістичні, ви можете собі створити, придбавши речі, товари в Юску. Також лампи доповнять ваш інтер'єр, як без них. Ось ця лампа в десятому номері, тут кераміка, ніжка, а тут текстиль, плафончик. І вона зараз зі знижкою за вісімсот п'ятдесят гривень можна придбати, ціна була тисяча триста гривень. Шостий номер теж керамічна ніжка, текстиль верх. В категорії завжди низька ціна п'ятсот гривень лише. Розкладний диван за шістнадцять п'ятсот. Ціну знижено, а ціна була просто вау, двадцять дві тисячі. Ось так. Тут додатково ще подушечки, він з ємністю для зберігання, висота вісімдесят один сантиметр в цілому. Різні стелажі є зі знижкою, є без. Досить часто я показую і так, і так, і зі знижкою, і без. Показую асортимент. Ось цей різних форматів є. Від три дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень до п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень можна купити стелаж в залежності від розміру, в залежності, чи ви хочете з шафкою. Шафка — це мається на увазі ось так. Просовується, немає ручечок. Ось така шафка для зберігання. Собі розсунули з шафкою.
Ціна шість тисяч. І є два кольори. Розсувні дверки, меламін, три з шафкою, шість полиць, тобто шість тисяч, а просто самий стелаж без шафки, то чотири тисячі. Різні штучні рослинки. Ще ось такий металевий стелаж. Тут теж він є широкий, є вужчий, і ціна від дві тисячі триста п'ятдесят до три тисячі двісті п'ятдесят, в залежності, яка буде ширина, наскільки полиць, тобто дивитеся собі характеристики і обираєте. Оцей чорний непоганий стелаж, знаєте, я його не бачила, можливо, навіть він у новинках, але в ній написано ціну знижено, а якось неуважно я дивилася, він такий стильненький. Тут метал, а тут от якби дерево. Так, чорний сталь, стелаж тисяча шістсот п'ятдесят гривень, п'ятдесят дев'ять на двадцять чотири, на шість полиць, на чотири полиці. А, така сама, якби такі самі параметри, тільки висота сто дванадцять сантиметрів і чотири полиці. А на шість полиць і вищий тисяча шістсот п'ятдесят, менший, якби менший полиць тисяча сто гривень. Ці годиночки вже були у моєму відео. чотирнадцять сантиметрів висоти за п'ятсот гривень. Ще крісла зі знижкою, є оксамитове посередині. В категорії є завжди низька ціна, то ціна не знижена три тисячі двісті п'ятдесят, досить мені подобається. Можу сказати, що між цими трьома, то воно якраз мені подобається. Ось це крісло-качалка п'ять п'ятсот, крісло-гойдалка, правильно, на українській мові п'ять п'ятсот, а ціна була вісім тисяч гривень, висота дев'яносто два сантиметри. Ось таке крісло-гойдалку можна придбати. Сіреньке крісло є світло-сірий, темно-сірий. Матеріал зі знижкою чотири тисячі гривень. Ось такі кріселка можна придбати, красиві, і навіть гойдалку. Друзі, ми були з вами в Юску, дивилися новиночки. До речі, новинок було досить багато. І в категорії низька ціна, і меблі, посуд. Ну і не тільки новинка, ще й знижечки були. Всім до зустрічі у нових відео. Чекаю на вас в коментарях. Всім па-па!